Щось інше кашляє, в нього може бути цей, блін.
Та пиздец кашляє, блядь.
І
Пацани.
в нього ще може сказ бути.
У мене проти сказу теж є.
А почему я заправить не можу?
О. Блять, а де ваночка? Я тільки що брав, блять. Ладно, я з швейним набором.
Аптечку ти могла поставити.
А чо в мене не заправляється Хаммер? Коли я держу каністру в руках. А, ні, все.
Тут пасажир двічі.
Так, нужен кодлок, ребята.
Андрюх, купи карлок, там продається вроді в цьому.
Просто я не бачу.
Карлок чи кодлок? Це різні вещи.
Карлок називається.
Карлок. Автомобіль лок.
Так.
Зараз не.
Швейний набор зашив. Зараз операцію. А ти подивися з варіантів, бо я так.
Ага, карлок.
О, блін, чувак впав.
Ой. Взяв карлок.
Надіюсь, що він не відкис.
Ні, він, походу, вийшов. Пугався нас.
Ні-ні, він впав без сознанка, походу.
Карлок є, взяв.
Слухайте, тут бензина маловато, це нормально? Я це заправив. Чи лучше заправити побольше?
Ну, я не знаю, наскільки там хватить там Хаммера. Я обично дві каністри мені хватало доїхати з точки А в точку Б, в принципі.
Все, воскрес.
Є. А, провація провалилася, бляха-муха. Так, обслідувати телескопом.
Прикинь, Андрюха, яке щастя.
Ну, заебись.
Тільки дверки найдеш.
Я ще предпочитаю пассажира не.
А, низький рівень крові.
Тільки двері найдеш, він
<laughs> Да.
Та.
без дверей, пані.
Можна купляти теж двері.
Та зачем тут хаммери валяються?
Недорого. Так, чекай. 13, бля, тут шок мінус 75 хп, він може зараз передозовку 150. Лютоляючий, може від'їхати. А, слухай, що з тебе ще пише, чувак? Так, перебинтувати. В тебе ж більше нема нічого, чим його ще зашити, Андрюх?
Є ще одна ця.
У мене і швейний набор закінчилися, Іване.
Ще одна ваночка має бути зараз.
Чуваку, бля, вообще печально.
А вот. Вже. Зараз.
Ну. На.
Об'ясняй, Андрій, як залочити.
Доброго дня, я комбат. Що це у вас за машина така?
Блін, а тут була запаска ззаді, нахуя я свою ставив?
<laughs>
Забирай собі запас.
Так ми ж будемо їхати за моєю машиною.
На. Тримай свічу, свічу забирай. Вона внизу.
Ну, потім забереш.
Де?
А як лучити? Там лучше.
А card lock бере в руки. І там буде писати по-англійськи якось там destination lock чи що.
Угу.
От. І там появляється менюшка крок.
А англійська.
І ти вводиш, типа, два рази одинаковий пароль. Не пам'ятаю, скільки там символів, звісно.
Тільки сфоткай і запомни.
Я вожу той самий. Я вожу той самий, що у нас, типу, в цьому хамі.
А, ну то і ось.
Просто приємно те, що це буде у мене в гаражі, я зможу зайти, коли ти не зможеш грати.
Ну да.
Ну, запаску я свою заберу, як доїдемо до мого Хаммера.
Так, Enter password.
Що, поїдете за мною до мого Хаммера?
Чараті.
Бо я пересяду в свій і на берег поїду, а ви там уже.
Що покажеш, дорогу поїхала?
Ну да.
По ні, бля, сідай і їдь.
Ну давай я сяду за руль, а там уже його забереш.
<laughs> Я хочу пива спити. 5 секунд, я залучу його.
І я хочу пива спити.
Ну, сідай третім, блядь, але тачку довези свою до якогось гаража.
А тут по дорозі є цей.
В старе. Там є заправка. Тут якраз по дорозі будемо їхати.
Чекай.
А, бачу. Є.
Хаммер 3 кілометри звідси.
Чогось не знаю.
Заправ йому тільки.
А, кстати, да, що ти сказав. Так, обратно.
Вон.
Там треба десь свій каністр.
Це пас.
А я їду, бачу здалека, думав, що це поломаний Хаммер.
Треба тобі цей, або каністру на те купи.
У мене є каністра.
Ще одна?
Ось.
Пуста, у мене просто пуста моя, що я заправив.
Господа.
Ні-ні, типа, щоб Андрюхи був у нього з каністрою.
Ну, коли не йдем, дам.
Ну там три косаря продають люди.
Тут.
Чи півтори косаря за каністру.
Так, мені треба дві двері.
На P2P.
Прудок є, блядь, в натурі. Я думаю, я шукав якраз воду на карті, вдруг я рибаком стану під старість.
Ага.
Ой, ще радом є. Ну це маленький прудок.
Ну, який є.
Не перебачиш.
А тут рибачити можна в любій воді. По цей хоч в калюж.
Ну, пизда таблички співається.
Да, мінус то, що тут вовки можуть підбігати вам бочини гризти.
А ми забор поставимо і хатку потім. Будемо на хаммери вилазити. Запригай, Андрюх. Там на заправці зустрінемося, Артур.
Чисто дає. Да, сховай тачку, ти сідай такі.
Так, я зараз ще раз заправлю.
Я вот просто кину. Хочу тачку.
Вот так Андрей канистру заполняет на цену. А потом до бака надо подойти.
Ми тобі цей, поки ти можеш медичку летанути, ми зробимо тобі хаммера заправимо. Зараз зробимо дві каністри. Тебе під'їхав сюди ближче би хаммер, так би бистро би заправляли, не
Я вам точно заняю, потом я найду з шприцом.
Ага. Єгора, коли шукаєш всю цю хуйню, блядь, потім такий радий, що ти все знаходиш, а там, блядь, приїжджаєш далі, не видим хімза, і ти здихаєш. Відкритою тачкою, повний лутом, блядь, і той бутильком, який ти шукав.
Ну, таке, що немає там значка якогось на кінці.
Там що тут баг, типу, деколи буває хімза не видно.
Ну, типа візуально, але ж. Значок є.
Да, ну ти типу під'їжджаєш, і прикол в тому, що там дуже швидко ти набираєш той стадії хімзи.
Да.
А на третій стадії хімзи ти тупо, якщо ти не прокачаний від неї, то дуже швидко відлітаєш.
Ну да, такого. Блядь, батюшка.
Тому
Такая, брат, не выезжай.
Батюшка. Да ні, це обичний батюшка в чорній рясі.
дасть пизда тобі конкретно.
Чорні рясі, типу, не зелений, не жовтий, блядь, не красний.
Ні, чорний, дасть пизда. Ну можеш попробувати. Я говорю.
Ладно, у мене 300 калібр, я подивлюсь.
Вертайся обратно.
Якщо не справлюсь, то я не буду його близько підпускати.
Батюшки крапки такі, кадела має добре. Ну.
Десантник сначала. А не сюди.
А ну-ка, чекай, каже батюшка, а я тут не бачу цієї церкви.
Ну, в чорній рясі мужик бігає, не знаю, бачиш.
Це може бути цей.
Повний бак.
Да? Це
Сідаєш там, де двері.
Зараз, зараз, зараз. Я тоже так сідав, типу, заряжу автомат собі.
Артур, скажите, зачем вы носите маску?
Да-да, сідай там, де цей, де не дує.
Пишу. Боитесь показать свое лицо.
Вы слишком симпатичен?
Да-да-да. Ні, це вона мене захищає від всього. Ну ж бачиш, типу, маска цей, ще дополнительно цією і марлею, типу, як це.
Я понял. Тут я і знайшов цей Хаммер.
О, кстати, і медичка тут рядом прям. А, і там, де батюшки мені пизда чуть не цей, не виписали.
Так я по дороге могу бачити камеру і знімати двері і ставити.
Да-да-да. І такий варіант теж. Ну вони бувають, типу, цей, або не тронуть, або бувають пошкоджені, типу, от типу теж.
Так, чекай, я колесо своє заберу.
Ножик тобі треба чи що?
Я просто не пам'ятаю, що треба. Проволока.
Ножик треба?
Може треба.
Але є, можу пару штук закинути.
Ні.
А, кстати, вот бляха, муха забула, Андрюх, там ж волчара був на початку, можна було підрізати стишок, його зробити цей, вірьовку.
Я тобі скинув нетронутий ножик.
Там, блін, забули, можна було вірьовку зразу зробити.
Мені кажеться, там уже немає волчара.
Ну, ми там були якраз, поки того викачували.
А куди?
На орган. А от їдьте ближче до берега, не там ще є цей медичка, лагер.
Ближче до берега, типу це як Заводськ, Чорногорськ, куди?
Угу. Ні-ні, от десь там є комета, називається лагер, нижче прям, метрів 500 чи 300. Просто таке здорове. Плотина, топ-полка.
Полька Плотина, туди їдемо чи що?
Да-да-да, до медички.
Не забувай, Андрюха, коли виходиш з Хаммера, те собі ставити меткою на карті, де ти тачка.
Да, я вже <laughs> не привчився до цього. Так, то я понимаю.
А потім будеш шукати довго.
Я запечатлел.
О, смотрите, смотрите, як ми круті.
О, кстати, зліва такий Хаммер валяється, бачу.
Кстати, да, почекайте, давайте воєнку залутаю.
Погоди, Хаммер, двері. Двері точно там є, я бачу.
Якщо поки посижу, погріюся, потягну.
Да, є одна двері, блядь, їбать. <laughs> Руки, блядь. Да, <laughs> Че?
А, у тебе хіба водительська немає? Водительська в тебе є водительська.
Угу.
Не водитель, точно.
Тобі право треба. Право і ліву.
А, блядь, вже ж нахуй не всі двері ставити, це дає. Я ще й таскати їх не можу сильно.
Колесо можеш подивитися, на всякий случай запаску собі дополнительно, там ще Рома цей, щоб свій забрав.
Андрюх, Андрюха, де твій автомат?
О, де мій автомат?
Солдат, де твій автомат?
Так, стопай, блядь, автомат.
<laughs> Солдат, солдат, де твій автомат?
Ти забрав? Сюди.
Як на що ти його кинув на землю?
Впав, коли я двері взяв в руки.
Ага. Туди, Андрюха, цей, тобі палку дадуть, як в цьому навчальному центрі.
Бачиш, наша подстава.
Стріляти будеш з дуба.
Подстава, блядь. А, нема. <laughs> Мені ще двері не треба, правда?
Ні-ні-ні, тобі іначе. Тебе ж водительська двері є.
Є. Я щось подумав, я побачив двері, схватив довольно.
Автомат аж потеряв. <laughs>
<laughs> Да. Що ви побачив?
Просто останавливайся коло Хаммера і дивись.
Ну це часто біля воєнок треба невеличких, типа, або біля блокпостів.
О, де є Хаммер.
Ми, кстати, з тобою будемо цей проїжджати, Андрюха, по бережку, типа. Тут можемо гля.
Так, це левая, передняя левая дверь. Т-т-т-т. <laughs> Так.
Так, я поїхав на берег.
А, ми тоді на полчину тут.
Кстати, ми тут цей рюкзак виглядає холодос з правої сторони біля колеса заднього.
Пошукайте кодлок теж.
Кодлок в основному спавниться ящик, куди ти їдеш. Дуже часто.
Ну, буду шукати.
Зібрав патронів купити, бо, блядь, зовсім, зовсім плохо.
Це будуть самі длинні 300 метрів, Артур, в твоїй житті.
Окей, де
Вона навіть з місця не їде, блядь, це піздець, блядь.
Ладно.
На горку не може виїхати.
Да, таке буває, глохне буває <laughs> десь під гору.
Ні, вона не глохне, вона навіть не це не розганяє.
І глохне теж їздив. Так, чекай.
Та ні, я зараз заберу Артура.
Так.
<laughs> Давай я доїду. Ну, не, ну не так, что плохо совсем, даже гоняли, блядь. <laughs> Как? А, ну конечно, під такий ров виїхати, ебать.
А просто її цей швидкість зменшається, і вона тупо скатується. Все.
Ну, так автомат. <laughs> Ну, я ж ти нив, що автомат, я вже підпів.
Да, блядь, тупо дерева рубати. І тепер наступну нашу машину я ніколи це не куплю. Хіба що якщо не той по продам.
Нет, типа ronny по-другому, ronny механика, который це автомат. Вот краще. Это є.
Зараз це врубай дерево.
Почекайте, я під'їду цей. Ну, ви ж мені тут дасте, я поїду. Дорку, кодлоки заберу всю фігню.
Зараз я не буду заїжджати. Так, їду звідси. Блять.
Не поїду.
Аня, сюди нормально, чекай, зараз вже виїду звідси. Зараз що тебе не задавив.
Вже виїхав.
Блядь, ні, не. Зловив ще файл. Звісно, зараз недалеко звідси, я але не.
Все, давайте, вещички.
Так. Що тормозити.
Бо не треба їхати податися, мені блядь, не медикаментів.
Щоб їхати якраз тоді на цей. На алтарь. На продажу.
Я хотів маршрут зробити через Нову Петровку, потім через Мілітарі, які по дорозі і в алтарь.
Так, Нова Петровка, ну. Ну, до Нової Петровки ще є. О, ще до неї доїхати далеко.
Ну, так ти подивись, яке там.
Почекайте, я скоро.
Зомбі.
Можете машину поміняти на Артура.
Виконує.
Що, міняємо на твою точку?
Ну тоді що хочеш цей, на Світлоярськ треба їхати.
О, мені там на Хаммеру кайфово їздить.
Машинка їдь, блядь.
<laughs>
Все, не їдь.
Що, вже приїхав?
<laughs>
Ти, блядь, <laughs> скачу.
<laughs> Назад їде.
Нейтрал, опять вперед. Не, не їде все одно, блядь.
По дорогам їздить.
Я по дорозі.
Вона по дорозі.
Качаюсь, тут бачив, щось тут пряма дорога, трошечки уклон.
<laughs> А ти трохи в бік бере, напевно.
Що, в Кемерськ Military Base їдемо? Чи?
Арсенов, прямо так і є, Андрюх.
Ну, а Кемерськ чим тут рядом?
Ну, не вивезем, скажімо так, тобі.
Да?
Ага.
Окей.
Можемо, звісно, сходити, але я кажу, що цей, скоріше всього, печально.
Бля, <laughs> чекай, тачка заглохлася.
<laughs> Печально цей, кажеться. Ну, ти говорю, то, типа, якби, понятно, що шанс великий, але міста стоять, типа, лутати, щось цікаве можна знайти.
А що ж, я люблю таку тему. Я не можу пройти мимо домика, який, блядь, не залутаного кастрюлю знайшов.
М?
<laughs>
О, маленьку дівочку, чи це карлиця? Непонятно, хто це. Так, я поки біжу, Андрюх, можеш цей.
Ти біжиш, блядь, мозолі без. Тому затінку.
Ну, я то, в принципі, вижу, але масліну не хотів би отримати.
Я ж не буду стріляти. Нормально.
Зараз вроді. О, ти куди? Ти за по кругу, Андрюх, їхав? Прямо так і треба було. Направо зараз заворачуй. Це ліво. От зараз тако їдь, от бачиш, прямо дорога там є по ліву сторону, асфальтна.
Бачу.
Сидить там в буді, дивись.
<laughs>
Тепло, там комфортно собі, ковер повішений. <laughs>
Двоє вас занесло.
Ну, шишига їде бодріше Хаммера.
Ну, <laughs>
Вона на 150 розганяється.
за счет передачи, типа, да.
155.
Если б на Хаммере ручник был, он бы тоже нормальный был, но, блядь, без ручника это пиздец.
Ну, я скажу так, вона тут по ціні і качеству, вона тут імбова.
Да.
Тому що
Ну, нихуя себе дерево зламав.
вона, по-перше, дерева рубає і наліво-направо. При великій швидкості вона цілу гущу вирубує. Потім при таких шинах ставиться вона максималку вона збільшує 155.
Я правильно їду?
Плюс вона є повишеної передачі, вона може чуть і на великому схилі з допомогою ручника і не бере на обороти стартувати з місця. Тобто вона це.
Ти що, в Ромашку їдеш?
Да-да-да, в ромашку їдемо.
Так все прямо по дорозі їдь.
Ну тут можна буде і трохи скоротити, зараз скажу, де. Щоб не їхав. Зараз оцей лісок чуть проїжджаємо петлю. І заворачуємо наліво. О, зараз оце проїжджаємо і їдемо так прямо по дорозі, не зворачуємо.
Грунтовочку?
І зараз. А, ні, заворачуємо наліво. Наліво, де тут ліс вирубаний. І буде тут ромашка. Ну от, ти написав, ти показує. А я коли писав, в мене на своє.
Да.
Мози? Ага.
Ебать. Ай.
<laughs>
<laughs> Не могу заблочил.
Є. Медичку лутаємо, так, дивимося.
Вот так бывает приличный лут.
Тут цей каряк і пакет семян кукурудзи.
Ну, тут тактический шлем был. А не с рюкзаком.
Серп для різання урожаю, походу. Що це на?
Издалека показалось, что шлем. Да. А, ты его типа катана.
Спірта нема. <laughs>
Комплект для чистки оружия, кому надо.
Чистка оружия бере.
Я взял. У мене є.
Серп. Серп нам нужен?
Норини. А я не пам'ятаю, що щось десь використовувалось. Давай йди сюди, блядь, ти так стелишся. Та, бля.
Классную игру играешь, вот.
О.
Ой, блядь. <laughs> Я РТП.
Ой, мене вбив.
Насмерть.
Да.
Блядь. Я кажу, ты опасную игру играешь, что я катана. Ой, извини, блядь. <laughs> Не хотел.
Тут даже маслиную траву сразу ви мене цей насмерть.
Да, то пиздец 308 калибр, нахуй. Ти далеко не
Входу мені прям в голову, наверно.
<laughs> Я так бігав просто між зомбі, зомбі на мене побігла, я промазав, блядь.
Мене не вбий.
Так. Ближче мені, наверно, до Світлоярська.
Так, я з тобою з'їжджу.
Появитися.
Ну, їдь, їдь, їдь без мене.
Тут чистки маєш, блядь.
Прям.
Ти ж бачиш точку свого респауну?
З одного вистрілу йобнув, кстати.
Ну да. Даже не дав мені цей. <laughs>
Мені тоді на воєнці в бочину попало, мені повезло.
Що?
<laughs>
Ні, ну тоді я по тобі не попадав, може відрикошетило. Бля, пароль. Я не можу приїхати.
А в мене. Що, гелік є зараз, я на геліку пережену.
А, ти ж можеш з парковки взяти. Як по розмірам сходиться.
Так, секунду. А ну показуй, блядь, свій улов. Я ж кажу, ти її нівою просто глушанув, поняв, блядь.
На, диви.
І це її, блядь, витащив.
Я, мать, дивись, вот <laughs> моя машина, блядь, вот таку.
Ага. Пиздец, а які... А в руки взяти можеш? Нажми тап.
Можу, да, можу і руки.
Тап, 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 нажми і візьми в руки. Ого, скільки вона ячеїк займає. Вона на всі ячейки в Hummer, якщо пробіл нажати.
Я не можу її в Hummer поставити навіть.
А може.
Чік,
Все, наверное, що пусто має бути.
Та ще, та ще, та ще, та ще, та ще.
чекай, чекай. <laughs>
Та ще.
<laughs> Лол.
Не вміститься.
Тап, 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 тепер нажимай тап коло багажника, тап.
Та там місця немає, блядь.
Та ще акулу. І пробіл нажимай.
Та ні, я зараз розділаю її.
Да, вона на всю цю, на всю.
Подивись, блядь, вона не вміститься тут.
Ні, вона вміститься на всі цю.
А, да, може на всі вміститься, да.
На всі ячейки.
Два оцих лишиться, ну.
Интересно, скільки ціла акула стоїть?
Продам, узнаю.
Ай, ёб твою.
Ладно, щоб вона не портилась, я її ріжу.
Вона ціла не продається, її треба різати.
Так, я отключаю демонстрацію.
То треба буде різати, Андрюх, вона ціла не продається.
Так я потім поріжу, я зараз не буду різати, я ще хочу
Хаммер на драйві так хуйово їздить.
Чекай, бо удочки туди.
Ага. Ти так просто признаєшся, хоч швидше Hummer, да, Мадовський?
Блять, конечно, хотелось бы, блять, модовский.
Я що вона мені блесну зламала, да?
Ось, Андрюх, покажу мені сюди, сюди. Рибачите.
А, я там закривався, да, я знаю.
Да, ні, заходиш сюди, от.
Тут пауків немає.
Тут піднімаєшся, ось для цього Єгора. Тут мені навіть адмін це для цього урну поставив. І тут можна да, спокійно от ходити, дивись, я Ісус, Андрюх. Я в воздусі.
Ну, ніхуя собі.
<laughs>
Ну, риба хай стоїть.
От тут піднімаєшся, пробілом нажимаєш. Ближче. О.